Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує двадцять шість гривень п'ятдесят одну копійку. Офіційний курс євро на сьогодні тридцять гривень дев'яносто копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше двадцять шість гривень шістдесят дві копійки. Вартість євро стартує від тридцяти однієї гривні п'яти копійок. Українцям дозволили встановлювати автономне опалення. Така норма з'явилася у новому законі про житлово-комунальні послуги. Однак таке право отримали лише власники осель у багатоквартирних будинках, у яких вже є не менше половини відключених від централізованих мереж квартир та нежитлових приміщень. При цьому зазначено, що це абсолютно добровільна справа і закон не допускає примусового відключення. В Україні зросло виробництво сонячної електроенергії. Як повідомили у Держенергоефективності, лідирує Київщина. Там вже чотириста приватних домогосподарств встановили сонячні панелі. На другому місці Дніпропетровська область, де двісті тридцять шість родин мають такі системи. До трійки лідерів також входить Тернопільщина. Там сто вісімдесят три домогосподарства перейшли на чисту електроенергію. Родини, які встановили сонячні панелі, не лише економлять, а й мають змогу продавати надлишок електроенергії місцевим обленерго. Українців стає все менше, до того ж нація стрімко старішає. До дві тисячі п'ятдесятого року населення нашої країни скоротиться на п'ять з половиною мільйонів, прогнозує Інститут демографії та соціальних досліджень. Причому зменшиться кількість осіб середнього віку, а от пенсіонерів побільшає. Частка людей похилого віку у загальній структурі населення зросте на третину. За останніми даними перепису, загальна кількість населення України становила сорок два з половиною мільйони людей у дві тисячі шістнадцятому році.